Швейцарія передала у Броди три пожежні машини. Переговори з кантоном Берн тривали близько півроку і нарешті увінчалися успіхом. 5 днів тривала подорож до Швейцарії і назад. Вдалося привезти три автомобілі 2013, 2004 та 1990 року у дуже хорошому стані. Все це стало можливо завдяки пані Анжелі. Коли розпочалася повномасштабна війна, вона залишила свої справи, понапаковувала свою приватну машину, яка пізніше також пожертвувала Асоціації людей з інвалідністю у Бродах, і приїхала в Україну, щоб дізнатися, чим Швейцарія може допомогти волонтерській діяльності. Це був не перший візит пані Анжели до України. Вона приїжджала раніше для туризму та вивчати українську в УКУ.
Також потрібно зазначити, що це, напевно, перший випадок в історії Бродів, коли і взагалі в історії, напевно, України, коли столиця Швейцарії Берн передає такому маленькому містечку Броди напряму три свої автівки, які там могли би ще служити, працювати в Швейцарії. І на передачі був як посол України в Швейцарії пані Венедіктова, також заступник міського голови Берна Рето Наузе і головний пожежний інспектор кантону і міста Берн доктор Томас Рамзаєр. Їм щиро дякуємо від нас усіх, і від жителів міста Броди, і від тих, яким, може, в майбутньому допоможуть ці автівки.
Hallo Leute, ich bin in der Ukraine.
Привіт, я вже в Україні.
Ich bin gerne hier, ich bin nicht das erste Mal hier.
Я сюди приїжджаю залюбки і вже не вперше в Україні.
Und ich habe über Freunde bin ich zu den Autos gekommen, also eigentlich Freunde von mir zu den Autos gekommen.
Через моїх друзів вдалося знайти ці машини. Мені подобається подорожувати, тому я зараз приїхала в Україну.
Анжела каже, що їй не страшно їхати в Україну під час повномасштабної війни. Коли її питають в Швейцарії, чому вона це робить, вона стверджує, що почувається безпечно. От відношення до війни важка тема. Швейцарія неодностайна.
Da gibt es Strömungen, die finden, man muss diesen Krieg beenden, also die Ukraine soll sich nicht so anstellen.
Там є течії, які за те, щоб закінчити війну якомога швидше, не в користь України.
Und dann gibt es viele Leute, die sagen, wir müssen helfen und alles, was geht, muss da rein.
Але є багато людей, які кажуть, ми мусимо допомагати, і все, чим ми можемо, все, що ми маємо, маємо віддавати в Україну.
Und dann gibt es noch diese Neutralitätsdiskussion.
Та, ну, є дискусія про нейтралітет.
Also es ist sehr kompliziert bei uns.
Там складна ситуація.
Bei den Österreichern übrigens auch.
Але в Австрії також таке схоже.
Машини мають малий пробіг, обладнані усім необхідним, вони могли б ще довше служити Швейцарії, але їх безкоштовно передали Україні.
Всі машини є повнопривідні, мають дуже велику прохідність, багато блокіровок. Тобто машини якраз повністю адаптовані для нашої експлуатації в наших умовах. Мають автоматичну коробку передач і є досить економними.
Є нові рукави, вогнегасники, генератори, освітлення.
Ось тут стоїть така штука, що коли йде задимлення в приміщенні чи на дворі, і коли надзвичайно потужний дим, то ця штука роздуває роздуває дим, і тоді машина може далі працювати, бо надходить кисень. Тут обладнано таким великим об'ємним баком, біля 2 тонни 700 має об'єм резервуару для води, і також є резервуар для піни.
Техніка, яка була в Бродах раніше, була передана на схід, туди, де йдуть бойові дії. Тож ми з особливою вдячністю допомагаємо і Бродам, і Україні у цілому. І просимо, якщо є можливість дістати ще машини, передавати нам ще, адже війна триває і потреба зберігається. Лунало багато добрих слів, подяк і запрошень у гості.
Хочу подякувати
Ich will heute bedanken,
представнику зі Швейцарії, нашій колезі, пані Анжелі,
Vertreter aus Schweiz, unsere Kollegin Frau Angela bedanken für die Hilfe, die sie uns
за ту допомогу, яку вони надали нашій бродівській громаді.
der Brodier Gemeinde gebracht hat.
А вони доставили на Україну, в наше місто Броди,
Und sie haben in unserer Stadt Brody 3 Feuerwehrautos gebracht,
три пожежних машини, які будуть використовуватися в екстремальних ситуаціях.
die hier extremen Situationen verwendet werden.
Щиро дякую вам
Herzlichen Dank
від всієї громади нашого міста, від усіх,
der ganzen Gemeinde, von allen von unserer Stadt.
за ту допомогу, яку ви надаєте під час війни в нашій країні.
Für die Hilfe, die sie während des Krieges gebracht
Пожежно-рятувальна служба Бродівського району
haben. Feuerwehr- und Rettungsdienst vom Kreis Brody
хоче висловити вам надзвичайно велику подяку
will herzlichen und großen Dank Ihnen äußern
за надання нам благодійної допомоги
für die Übergabe für uns von dieser humanitären Hilfe,
у вигляді пожежних автомобілів,
eben diese 3 Feuerwehrautos,
які будуть виконувати завдання на території нашої громади,
die hier die Aufgaben auf dem Territorium unserer Gemeinde erfüllen werden,
вашій професійній пожежній команді міста Берн,
ihrer Berufsfeuerwehr von der Stadt Bern,
доктору Томасу особисто.
dem Dr. Thomas persönlich.
Будемо надіятися, що в подальшому ми будемо співпрацювати.
Wir hoffen, dass wir in der Zukunft auch weiter zusammenarbeiten werden.
Після закінчення війни запрошуємо до вас до нас в гості
Nach dem Krieg laden wir Sie herzlich zu uns zu Gast ein,
для обміну досвідом.
zum Erfahrungsaustausch.
Щира подяка вам.
Herzlichen Dank.
Завжди раді бачити в нас.
Wir sind immer froh, hier Sie zu sehen.
Was ich noch sagen wollte,
Ще що я хотіла би додати,
Freunde sollten ja da sein, wenn es Probleme gibt
та друзі мають бути поряд тоді, коли є проблеми, а не тоді, коли тільки приїхати на шашлик.
und nicht nur dann, wenn es Schaschlik gibt.
Сьогодні радий дуже, що машина нарешті офіційно передана бродівським рятувальникам, а також що відкрито також добровільна пожежна дружина у КП «Броди». Маємо дуже великі плани по розвитку добровільних дружин і далі по Львівській області, не тільки в нашій громаді. Наразі передано автомобіль такий самий з Німеччини у Заболотці. Два автомобілі має приїхати у Красне в липні. І плануємо, надіємося, що вийде цього року також відкрити офіційно також добровільну пожежну дружину у Старостинському окрузі Станіславчику. Там ще потрібно дуже багато зробити і по будові, і по збору команди, але в нас вже є перші члени добровільної пожежної дружини, які пройшли навчання. Є багато дуже бажаючих, і тому я надіюся, що інші старостинські округи, а також інші громади візьмуть це як добрий приклад і будуть розвивати добровільний пожежний рух далі по всій території області та України.